Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, двадцять четверте листопада. І у нас вуаля, отака погода. На дворі плюс один. Все кругом тане, тече. Сусідська криша повністю з'їхала вже до нас, а наше все тече. Під ногами вже містами вода, грязюка буде. От як голови можуть витримати. Хто дуже схильний до цих всіх перепадів, мінус одинадцять, мінус дев'ять, мінус вісім, плюс один. Отак от. Це я, мабуть, виновата. Вчора бухтіла, що п'ять днів зими мені набридли. З вчорашнього обіду дуже сильний вітрюган. Дуже ввечері прямо таке творилося, як Вова приїхав. Сніг йшов сухий, такий як крупа. І вітрюган страшний. Коли завіхрення були, оце сусідського сарая взагалі видно не було. Біле отак все було. Вова каже, на ранок, мабуть, будуть знову перемети. Ага, вранці стали, а воно не перемети, а зранку водичка вже тече. Ну, а ми з вами йдемо на кухню. Ну, а в хаті відразу з самого раночку вриваємось в бій. І сьогодні будемо завершувати нашу роботу з рулетом. Тільки гляньте, яка краса, який колір. Клас. М'ясо ферментувалося дуже добре. Я вже все підготувала, начистила часничку, дістала приспособу. Всі кажуть, як, як в домашніх умовах, от ви цю сітку показуєте. Ось принесла, до речі, сітку.
Сітка продається на любому сайті, де є оце все для ковбас. І на ароматі дерева вона також продається. І вона дуже зручна навіть не для, ну, роботи, а для своїх потреб. І для рулетів, і для копчення, наприклад, хоч е, горки оцієї, ну, балик, хто там її як називає, відбивна, е, хоч любий шматок м'яса, ну, от, наприклад, навіть задка. Е, якщо ви просто його повіс, ну, покладете, повісите, ви просто його не повісите, це у вас буде безформенний шмат. Якщо м'ясо обв'язувати ось отак е, нитками, ну, все рівно виходить, знаєте, така, як я кажу, гармошка. Десь м'ясо, ну, врізається нитка. Між нитками отакий, як балабуха торчить, як пузіко. А коли ти запхнеш цей шмат у сітку, то продукція виходить ідеально рівна, розумієте? І сітку легше знімати, аніж нитку. Нитка розрізає м'ясо. Ну, коротше кажучи, я дуже давно перейшла на оцю сітку. У мене їх дві, це залишки чисто білої, є ще біла з рожевим. Так от багато хто колись показала отак рулет, і понеслися коментарі. Ага, у вас є, а де взяти? Та взяти проще простого. Ви ж замовляєте собі через інтернет усе. Так само можна замовити і сітку. Потім понеслись такі коментарі. Ага, ковбасний шпагат у вас, а в нас немає. Люди добрі, зав'язати можна любою ниткою. Можна цей ковбасний шпагат купити. Е, на тому самому ароматі дерева він продається в різних. Це я купляла велику бухту, тому що я тоді займалася виробництвом всіх оцих ковбас, рулетів, але ж там є і менший метраж. Це по-перше. Опять батарея сіла. А по-друге, коли в мене не було ось такої нитки, не було, я мотала звичайну цю, ну, по типу капронової, як вона, господи, забула, називається, нитка, звичайно, для шиття армірована, ось, яка ото підтягується, не хебешка зовсім, ото, знаєте, а така оце сучасна, яка підтягується, коли її отак потягнеш. Так от, я робила декілька слоїв, ну там чотири, шість, отак туди-сюди. І отакими нитками зав'язувала, і нічого, жива була.
Так же ж само кричать: ага, спробуй в домашніх умовах його туди запихни. От я сьогодні покажу на прикладі рулета, як спокійно воно туди запихується за допомогою ось отакої приспособи. І не потрібно нічого купляти. Знайти шматок труби вдома може кожен, розумієте? У нас вона така довга, ну тому що коли ми робили рулети на продаж, у нас вони були величенькі. Вони були в діаметрі ось отакі. І, і то ще, попробуй туди його запни було нам. Якщо, наприклад, ось цей со свистом входить, да, як то кажуть, бачите? То ми, коли робили на продаж, у нас були оце саме менше, це отакого діаметру. А було таке, що ледве впихували. Ну і довжина, як можете бачити, цей рулетик тут сховався, а ми, коли робили на продаж рулети, то вони в нас були довші. І в один край вистун, тобто як ми запихували, да, цей край стає, наприклад, рівно, а тут ще частина виступає. Потім перевертаєш разом з сіткою, витрухуєш і е, ваш рулет опиняється в сіточці. Ну, я сьогодні все це покажу. По крайній мірі, буду намагатися. Одній це дуже незручно. От. І все. Коротше кажучи, я все приготувала. Часничку начистила. Сітку принесла. Другий варіант покажу, розкажу, подивитись. Це взагалі цікава тема. Це в нас буде класичний часниковий рулет. А це буде незвичний рулет. Подивитись потім. Вони вийдуть окремими відео. Ну, а це наше вчорашнє м'яско. Е, знову ж таки ламаю всі стереотипи. Хочеться смаколика і на стіл хочеться щось смачного. Ага, а немає грошей купити там шмат задка або відбивнушку цю, да? Ну, рівний красивий там кусочок. Ось, будь ласка, некрасивий, нерівний. Окрайок одрізала, бо щоб людям не продавати почікане нерівне, будь ласка. Це взагалі шматок м'якоті обрізі. Воно було в обрізі. На кров'янку я його тоді зажала пустити, ну, тому що такий, знаєте, доволі прилічний шматочок. Вчора в чанго гуляш я його зажала пустити, я порізала, що де дрібніше було, а цей залишила.
І ось, будь ласка, буде вам як варіант смаколик без ніяких дорогих шматків м'яса. Це по-друге. По-третє, стосовно вакууматора, часто також стикаюся з такими. Ага, ви показуєте завакуумувати. Ну, по-перше, я в сьогоднішньому, в одному із відео я розповідатиму, вже якщо немає у вас вакууматора, як вийти з цього, з цього положення. Ну, а по-друге, вибачте, зараз отакий примітивний вакууматор. Ладно, я вакуумувала, коли на продаж, я вакуумувала своїм оцим дорогим, який під гладкі пакети. Учора я вам показала, як я оце м'яско завакуумувала оцим самим дешевим вакууматором. Скільки він там зараз коштує, я не знаю, до тисячі гривень. Да, він для рифлених пакетів. Нема у вас змоги купити за чотири-за п'ять тисяч дорогий, купіть собі дешевенький. Ну, але будуть дорогші пакети. Ну, вибачте, не в кам'яному віці живемо. Все шагає вперед, а ми для себе, деякі з нас для себе бояться щось придбати або зробити якісь витрати для свого ж блага, як то кажуть. Тому вже в кого зовсім критична ситуація. У тих і стрейч-плівки немає, рукава для запікання немає. Знаєте, як ото як баб-яга проти, так в неї ні хрена немає. Коротше кажучи, все. Я вриваюся в роботу, все підготувала і зараз розпочну. А вам бажаю гарного настрою, чудового дня. Останній робочий день. У мене, до речі, вже сьогодні замовили п'ять баночок паштету. Жіночка якась, не знаю, звідки вона прийшла, вона на минулому тижні замовляла, я казала, чотири баночки паштета. А сьогодні пише, можна ще п'ять баночок замовити? Та кажу, можна. Ну, коротше, вона вже бідна оплатила, я їй сказала, що відправка завтра. Ну, а у нас тепер проблема віка знайти пупирку до завтра. Так що такі справи. Все. Всім гарного дня, чудового настрою. Ну і arbeiten, arbeiten, мої милі, arbeiten, мої любі. Праця з обіз'яни зробила людину, так що гоу працювати. Я вас усіх обожнюю просто.